Надлегкий аеропракт А двадцять чотири. Такий літак ще називають амфібія. Він може підніматися в небо як із землі, так і з води. Усередині поміщається максимум три пасажири. Саме такий літак у неділю о п'ятнадцятій п'ятнадцять вилетів із аеродрому у селі Наливайківка. У небі гідроплан пробув не більше ніж двадцять хвилин. У нього відмовив двигун, і літак увійшов у штопор, летів донизу кабіною і обертався навколо власної осі. Слідчі перевірили місце падіння літака і порушили кримінальну справу.
Транспортною прокуратурою порушена кримінальна справа за ознаками злочину, передбаченого частиною третьою статті двісті сімдесят шостої Кримінального кодексу України за фактом е, порушення правил безпеки руху експлуата- експлуатації повітряного транспорту, що спричинило загибель людей.
Тіла загиблих у день аварії одразу відвезли на експертизу. Керував літаком брат директора підприємства, яке і виготовляє аеропракти, Олексій Литовченко. На місцях пасажирів летіли заступник головного архітектора столиці Едуард Левченко та його колега Тетяна Доценко. Серед причин аварії фахівці називають людський фактор, хоча знайомі Литовченка переконують, той був досвідченим пілотом.
У него достаточно богатый опыт полетов на самолетах конструкции Яковлева и на аэропрактах. Ошибку пилота исключить нельзя, потому что так или иначе э, она присутствует в большинстве авиационных происшествий. Но и говорить о том, что это стало единственной причиной, нет на это оснований.
Встановити більш суворий контроль за приватними авіаперельотами вже пообіцяли у Міністерстві транспорту та зв'язку. Там не приховують, отримати права на керування літаком нині іноді простіше, ніж на водіння автомобілем.
На жаль, це вже стає, знаєте, поганим правилом для України. Купили літаки люди, літати на них не вміють. У мене таке враження, що дехто вважає, що як купують права на право водіння автомобіля, так можна купити права на право водіння літальним засобом.
Офіційні результати причини трагедії спеціальна комісія поки що не оголошує. Одне з питань, яке мають з'ясувати слідчі, чому пілот не скористався аварійною системою. Адже літаки «Аеропракт двадцять чотири» обладнані парашутом, який має пом'якшити падіння в аварійних ситуаціях. Роман Сухан, Ольга Кошеленко, Олена Сорокіна, П'ятий канал.